Добрий день, учні мої одинадцятого класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – Червона книга. Учні мої, сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з темою Червона книга. Ви, мабуть, вже чули про цей термін. Червона книга – це особливий список, що містить рідкісні та зникаючі види рослин і тварин, які потребують охорони. Вона є своєрідним сигналом тривоги, що нагадує, нагадує нам про відповідальність перед природою. На уроці ми детальніше розглянемо її значення, дізнаємося, як вона допомагає зберегти біологічне різноманіття та які види вже занесені до неї. Будьте уважні, не соромтеся ставити запитання, якщо щось буде незрозуміло. Розпочинаємо нашу подорож у світ рідкісної природи та тварин. Червона книга – це офіційний державний документ, що містить перелік рідкісних та зникаючих видів тварин і рослин, які потребують охорони. До Червоної книги України заносяться види тварин і рослин, які перебувають під загрозою зникнення через діяльність людини або природні фактори. Перша червона книга, присвячена українській флорі та фауні, була видана в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Перша червона книга містила опис вісімдесят п'ять видів тварин і сто п'ятдесят один вид рослин, які потребували захисту. Друге видання Червоної книги було випущено у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Воно містило більше оновленої інформації про зникаючі види. Перший том був виданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і називався «Тваринний світ». Другий том був виданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і називався «Рослинний світ». Популяції видів, занесено в Червону книгу, поділяються на такі категорії. Зникли, зникли у природі, зникаючі, вразливі, рідкісні, невизначені, недостатньо відомі, відновлені. Кабінет міністрів України забезпечує видання і розповсюдження Червоної книги, а також контроль за її оновленням та виконанням заходів з охорони рідкісних видів.
Жестова лексика. Русалка, русалка. Категорія. Витиття, витиття квіти або буває у людини. Мошкара, мошкара. Глобальне, преувеличення, глобальний. Природні дані. Рідне, аерозоль, аерозоль рідне від болячки висахнуть. Цунамі, смерч, підтоплення. Прочитати народні прикмети, зміст прикмет розкрито у Ж М. Якщо краплинка роси висять вранці на кінчики листя чи трави, буде дощ. Розумієш? Бачиш, як природа міняє, бачиш листя, ота краплинки є, буде дощ. Задовго до дощу на листі каштанів з'являються сльози, липкі краплину соку. Коли листя каштан, краплинки ознаки сльози, буде дощ не сьогодні, а завтра. Дуже пахнуть квіти жовтої акації. В'ються над ними хмари комах на дощ і негоду. Вода темніє в річках перед грозою. Пізно цвіте горобіна, буде довгогрибна осінь. Якщо бджоли при наближенні грозових хмар не ховаються в вулик, дощ не буде. Ластівка літають низько, буде дощ тієї доби. Якщо з дерев в суху погоду падає гілка, буде дощ. Вечірня веселка на гарну погоду, ранкову на негоду. Доповнити речення самостійно. Червона книга це. До Червоної книги України заносяться види тварин і рослин, які перша червона книга присвячена українській флорі та фауні. Була видана. Перша червона книга містила опис Друге видання Червоної книги було випущено. Перший том був виданий у і яка назва? Другий том був виданий у якому році і називався? Популяцію занесену Червону книгу поділяють на такі категорії. Кабінет міністрів України забезпечує видання і розповсюдження Червоної книги. Учні мої, наш урок справді був глибоким та змістовним. Ми уважно розглянули теми Червоної книги, доповнивши важливими реченнями тексту. На уроці ми неодноразово говорили про необхідність збереження природи та охорони рідкісних видів. Ми дізналися більше про Червону книгу і її значення для нас сьогодні. Важливо розуміти, що люди вже багато разів закликали берегти нашу природу, але ця проблема залишається актуальною. Рідкісні тварин та рослини потребують нашого захисту, адже не всі люди розуміють важливість їх збереження. Проте ми можемо зробити свій внесок у збереження унікальних природних багатств. Дякую, що були активними учасниками уроку. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!